Всім привіт! Мене звуть Віталіна, і це відео буде дуже таким затишним, спокійним, зимовим. У нас випав сніг. Чекайте, я хочу малюватися, бо мені зараз виходити. Уже другий день така зима-зима, і я вирішила, що це прекрасна нагода, щоб зняти відео. От, я вже була з самого ранку в залі. Я побігала, бігала, власне, в залі через сніг, хоча в мене е, нові круті е, кроси, але сніг доволі високий і ноги можуть промокнути, а я би не дуже цього хотіла. Е, взагалі в залі мені дається набагато складніше, ніж в... Господи, ніж на вулиці. Тому що, по-перше, картинка не змінюється, по-друге, воно якось набагато довше відчувається. Я собі і відео включала, і музику включала, і що не було, але було прикольно. До речі, щодо пробіжки, е, я вчора купила е, свій перший забіг, тобто вхідний квиток. Я буду бігти вісімнадцятого квітня е, десять кілометрів, це називається нічний забіг. От, від Оші, це компанія, яка робить воду з всякими електролітами, питну і так далі. От, і я дуже-дуже прям excited. Там треба було вказати, коли ти фінішуєш, типу приблизно, який в тебе pace. Плюс до того заповнити анкету. Анкета була невеличка, типу особисті дані, місце проживання і ціль. От, і там можна було ще замовити медаль додатково, типу, яку тобі дають, бо там є імена. Звичайно, я собі замовила іменну, доплатила двадцять злотих, <laughs> от, і буду бігати. Е, взагалі, я цього року одним із фокусів маю біг.
І я вирішила прям цим зайнятись, зайнятись, тому друга новина не менш прикольна. Я купила собі квиток на Будапештський півмарафон, який відбудеться у вересні. І я прям, боже, я не можу дочекатися. Так, чекайте, бо я знову заговорилася. Я не можу дочекатися, і зараз всі свої сили, всю енергію спрямовую на те, щоб... Чекайте. Ага, тут спрямовую на підготовку до марафону. Тренуюся я зрання. От. Я розповідала в попередніх відео, як це виглядає. Тільки то, що я зменшила кількість тренувань. Тому що через травму і проблеми в спині, то в мене було так, що я е, дуже перенапружувала е, задню частину і мене боліло. Тому зараз я вирішила дуже акуратно до цього підходити, плюс я набагато відповідальніше ставлюся до розминки і розтяжки. Вони в мене тривають від семи до десяти хвилин, раніше це було типу дві і все. От, і до харчування. Не скажу, що воно прям ідеальне, але я на шляху до цього, тому що моєму організму потрібна енергія. Ну, а що сьогодні взагалі в планах? Я зараз, як ви бачите, збираюся, тому що іду... Ой, тому що... Ой-ой-ой, чекайте. Ах. Ах. Я буду йти в банк, бо <laughs> я наступні вихідні їду до Варшави і хотіла забукати собі готель, і там треба підтвердити карту. А щоб це зробити, треба зайти в мобільний додаток. Ну і я така, все, заходжу, класно. І там треба було вписати пароль, і я швиденько вписувала і помилилася. Ну і зателефонувала на інфолінію, і мені чувак задає одне питання, друге, типу, щоб мене верифікувати, і каже, яка адреса у вас вказана в договорі? А договір я підписувала чотири роки тому. Я кажу, чесно, я не знаю, я поняття не маю. І він такий, а, ну то добре, типу, ваш рахунок заблоковано, типу, знайдіть всі дані і перетелефонуйте. Я сьогодні телефоную знову на інфолінію, тому що я підготувалася, я знайшла договір, все. І кажу, слухайте, добрий день, в мене така-то, така-то ситуація. Вона, ой, ви знаєте що, я не можу вам це по телефону розблокувати, того зверніться, будь ласка, в відділення. І я думаю, де ти була? Типу, блін, якби вона мені сказала швидше, я б з самого ранку пішла в відділення. Ну, але, коротше, того я збираюся перше на зустріч, потім іду до банку, і потім з подружкою ввечері іду гуляти.
Угу.